Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні субота, 30 листопада, а отже традиційно огляд ринку наприкінці тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на наступний тиждень, і наступний тиждень у нас буде цікавим. Тож, починаючи з понеділка, як бачимо, три новини на три зірочки. Так, не дадуть нам трішечки розслабитись. Вівторок 3 грудня, також у нас одна новина по долару США на три зірочки. І вже починаючи з середи, середа 4 грудня, так, трішечки більше новин, виходять у нас публікації по індексам, а також найважливіше це те, що буде в кінці цього робочого дня виступати голова ФРС Павел. Як бачите, дуже такий графік дуже плотний, так, тому потрібно бути обережним. Якраз таки до цих новин ринок буде консолідуватись, і будьте обережні, дивіться, не заходьте в угоди як мінімум за 2 години до виходу цих новин. Тож Пауела ми виділили, також запаси сирої нафти, як бачите, майже в один час, починаючи з 15:15 до 17:30 у нас дійсно дуже-дуже волатильний ринок буде. Ну і о 20:45, якщо і буде трішечки відпочинок з 17:30 до 20:45, то, скоріш за все, це буде консолідація. Четвер, 5 грудня, первинні заявки про безробіття, тільки о 15:30, так, одна новина на три зірочки. І в п'ятницю, 6 грудня, серед цих трьох новин в один час можемо виділити нонфарм. Якраз таки є нонфарм, та новина, яка дійсно може дати якийсь єдиний, так, або навіть два пробійних рухи в різні сторони і зібрати найбільше ліквідності. Тож, наступний тиждень у нас дійсно цікавий, будьте обережні і не відкривайте, ще раз повторююсь, угоди хоча б за 2 години до початку якихось новин. Ну і давайте перейдемо до графіків, подивимось відпрацювання. Так, відпрацювання за цей тиждень, подивимось, що ми з вами малювали. І, можливо, зараз намалюємо щось нове. Ми з вами малювали того разу, і з того разу я купив нову підписку преміум. Так, зараз буду переходити вже на інші графіки. Цей раз увімкнув старий свій аккаунт. Думаю, там ми з вами малювали все. Ну, давайте пройдемось по пам'яті. Так, у нас був верхній кордон консолідації, це те, що ми з вами малювали на індексу долара. Так, нам дуже цікава була ось ця консолідація, і в цій консолідації ми побачили вихід з вами. Хотілося б побачити зараз тест верхнього кордону і після тесту продовження лонгового сценарію. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі бачимо, це все відпрацювало. І зараз бачимо поглинання останніх. Так, якраз таки у нас тут бичий блок заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Бачимо його поглинання. Хотілося б побачити дійсно нормальну корекцію, і при корекції вже будемо з вами вирішувати, чи піде в нас шорт, чи це просто відпрацювання якраз таки корекційного шортового руху на тижневому таймфреймі. Тож зараз вся увага на даний рівень, і якщо йдемо нижче, то в нас відкривається потенціал для походу ціни Як мінімум, так, як мінімум, це в еквілібріум цієї консолідації. У нас було виділено якраз таки ось так. Є еквілібріум консолідації, тож можемо чекати нормальну корекцію. Тиждень в нас, дивіться, закрився з поглинанням даного рівня дуже добре. Тож тепер хотілося б побачити відпрацювання лонгового сценарію, його слабкість, так, і будемо з вами тоді якраз таки строїти нову гіпотезу на похід ціни, як мінімум, ще раз повторююсь, до еквілібріуму цієї великої консолідації. Тож, щодо індексу долара є, давайте перейдемо до наступної, це в нас пара євро-долар. Також в нас тут є своя консолідація. Так, була консолідація, була вона в нас позначена. Давайте по пам'яті зараз її проведемо. Побачили з вами вихід з цієї консолідації, а зараз бачимо вхід в неї. Є зона бичого блоку заказу, вірніше ведмежого, так, бичий блок, ведмежий блок, ось він, бича свічка і ведмежий блок заказу. Якщо побачимо корекцію до даної зони, до зони продажів на молодшому таймфреймі, то хотілося б побачити відпрацювання шортового сценарію, але максимум це до нижнього кордону цієї консолідації. Тобто зараз в цей момент хотілося б побачити лонг, потім корекційний шорт до пробитого рівня і звідси відпрацювання лонгового сценарію також до середини цієї консолідації як мінімум. Так, це буде наш такий перший потенціал. Давайте з вами намалюємо тут. І вже наступного разу, так, я перейду на новий аккаунт з нормальним TradingView, так, і буду вже малювати на ньому. Тож зараз хотілося б побачити ось так, є в нас корекція, після корекції відпрацювання шортове, і після цього шортового відпрацювання, щоб нам дали нову ініціативу, та якраз таки нове направлення, відтепер направлення лонгове. Ну і в еквілібріумі якраз таки знаходиться наш цей блочок, тож будемо чекати ціну поки до нього. Ну і вся увага на даний рівень. Давайте ще звернемось до місячного таймфрейму, що в нас тут. Ну, якраз таки на місяці в нас є нижній кордон консолідації, підзняли ліквідність. Що в нас тут було? У нас тут останній пробійний рух був лонговий, тож консолідація в нас лонгова, і є потенціал для походу ціни вище. Все, здається, виглядає дуже добре. На денному таймфреймі ми з вами що показали слабкість. Зверніть увагу, так? Показали слабкість шортового руху. По-перше, після виходу з консолідації ми відтестували пробитий рівень і показали відпрацювання шортове. Далі ми зайшли в консолідацію, на жаль, не відтестували, так, трішечки не хватило, але від цієї зони продажів ми вже також показали слабкість. Чому показали? Тому що в нас є поглинання даного блоку на денному таймфреймі. Також один із сценаріїв, так, те, що ціна ось тут законсолідується і все ж таки сходить ще раз, тому що хотілося б побачити на старшому таймфреймі тест цього нижнього кордону консолідації. Ну, а поки з вами чекаємо, і направлення відтепер у нас вже лонгове, будемо спостерігати, як ціна піде вище. Вище в нас ось тут зона продажів є, також є зона ведмежого блоку заказу, який оновив ось цю ліквідність. Якраз таки від нього пішов останній пробійний рух, який оновив лої. Тож, поки будемо чекати, так, поки в нас почалась нормальна корекція і, вірніше, якраз таки відпрацювання Бачимо нормальне відпрацювання від нижнього кордону консолідації. Щодо пари євро-долар є, давайте перейдемо до британського фунту. Ох, британський фунт тут взагалі прийдеться малювати з вами. Так, що в нас тут? Є консолідація вже, на жаль. Так, на зараз не пам'ятаю, як вона виглядала. Давайте з місячного таймфрейму ми з вами покажемо. Останній пробійний рух у нас ось тут була зона бичого блоку заказу, і звідси ми нікуди не пішли. Тож можемо знову з вами виділити ось цей рівень. І також, що хотілося б побачити, це реакцію ціни на ось цей рівень. Є в нас тут також рівень. Ось, і звідси, зверніть увагу, є зона бичого блоку заказу. Є в нас вихід з цієї консолідації, прийшли ми майже до еквілібріуму, і звідси також хотілося б побачити відпрацювання лонгове. Покажуть нам слабкість лонгового руху чи ні, так, хотілося б побачити, але все ж таки маю надію, що після того, як ми зараз повернулись до цієї консолідації, ось, хотілося б побачити таке от відпрацювання лонгове до даного діапазону. А тут з вами вже будемо дивитись, чи покажуть нам слабкість, чи звідси ми вже можемо піти на оновлення лоу. Якраз таки маркетмейкеру буде плюс-мінус так, по центру в даному діапазоні, можливо, в діапазоні ось цієї шпильки буде плюс-мінус однаково піти до верхнього та зняти ліквідність за верхнім хаєм чи за лоєм. Тому в даному діапазоні будемо вже з вами спостерігати за ціною. Але також спостерігаємо за ось цим рівнем, так, і хотілося б побачити реакцію ціни на нього. Якщо побачимо слабкість лонгового сценарію зараз і почнеться поглинання на молодшому таймфреймі, то, скоріш за все, ми йдемо з вами в консолідації нижче. Тепер на денний таймфрейм. Ну, денний таймфрейм не хоче здаватись. Так, дивіться, у нас є нова ініціатива на денному таймфреймі. Також можемо виділити зону ось цього блоку, який підзнімав останню ліквідність. Давайте зараз його зробимо іншим кольором, наприклад, ось таким. Тепер, так як ми показали з вами ось таку корекцію, так, хотілося б побачити корекцію до зони даного блоку, можливо, до хаю тільки відкоригується ціна. І після цього продовження лонгового сценарію. Так, хотілося б побачити ось так ціну, поки будемо з вами її чекати. Наступний в нашому огляді євро-японська єна, так, пара євро-японська єна. По прогнозу в нас був похід до нижнього кордону консолідації, так воно зараз і є. Тут у нас дуже велика консолідація від старшого таймфрейму. І що ми з вами бачимо? Був у нас вихід, те, що ми з вами вже повторювали, так? І нижній кордон консолідації знаходиться аж в цьому діапазоні, аж тут. Здається, трішечки промазав, так, можемо підкоригувати. Так, зараз підтягнемо даний рівень. Ось. І тепер чекаємо ціну до нижнього кордону консолідації. Давайте ми її одразу так позначимо. Є в нас нижній кордон, є верхній кордон і є набір позицій. Набір позицій, який ми бачимо. Так як тут у нас вже був вихід з цієї консолідації, тож знизу також хотілося побачити якийсь пробійний рух. Тим паче, ми з вами, що в нас тут було? У нас тут було Зона продажів була остання, зона ведмежого блоку заказу, який ми відтестували, тобто референсна точка вже стоїть тестована. В цій консолідації ми ось якраз таки виходом даним протестували її, і тепер хотілося б побачити все ж таки, як я ще раз повторюсь, так, вихід за нижній кордон такий самий, а то, можливо, з продовженням шортового руху. Було б дуже непогано. Так, тут є, ну і на 4 годинах, що? Ну, на 4 годинах в нас бачимо пробійний рух, консолідація, ще один пробійний рух, консолідація. Тобто, ну, якраз таки так, скоріш за все, ціна далі йти і буде. Тож, щодо євро-японської єни, поки все відпрацьовує, так, по пам'яті, здається, і було. Давайте перейдемо до S&P 500. S&P 500 в нас продовжує свій лонговий рух. Останній пробійний рух у нас був лонговий, відбулася така корекція до пробитого хаю, і після цього бачимо з вами оновлення, так? Підзняли ми ліквідність, давайте зробимо побільше і подивимось. Так, ліквідність ми підзняли, але зверніть увагу, єдине, це ми не зафіксувались вище даного хаю. Поки що. Так, у нас є зона консолідації, поки що, так, ми не оновили. Давайте перейдемо на 4 години, також, можливо, там буде більш видніше. Так, на 4 годинах є в нас пробитий хай. На 4 годинах, зверніть увагу, ми зафіксувались тілом вище. Після цього, так, хотілося побачити тест пробитого рівня і продовження лонгового руху. Якщо нам показують слабкість, то відкривається потенціал для походу вже в цій новосформованій консолідації для походу ціни нижче. Так, S&P 500 є, тут у нас або повернення нижче рівня, так, і йдемо в консолідацію, або тест верхнього рівня і продовження лонгового сценарію. Щодо S&P 500 є, давайте перейдемо до золота. Так, золото також, ну давайте з тижневого таймфрейму, скоріш за все, ми в понеділок з вами на новому аккаунті так само з самого початку, так, почнемо аналіз і швидесенько все проаналізуємо. Тут ми з вами бачимо новосформовану консолідацію. Є в нас верхній кордон, є в нас нижній її кордон. Ось він, будь ласочка. Є зона консолідації. Давайте тепер перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі тут нам показали слабкість шортового руху, добре відбулось поглинання, тож ми знаходимося, також зверніть увагу, в діапазоні еквілібріума цієї консолідації. І ще раз кажу, будьте дуже акуратними, так, тому що маркетмейкер тут може в цьому діапазоні плутати всіх. Якщо ми знаходимося на верхньому кордоні консолідації, тоді дійсно у нас менше варіантів, ми бачимо просто якусь слабкість лонгового руху, так, вхід в консолідацію, і потім приймаємо рішення для походу ціни. Перший потенціал еквілібріум, інший потенціал – це нижній кордон цієї консолідації. Ну а поки ми стоїмо в еквілібріум, маркетмейкеру без різниці, так, йти до верхнього чи до нижнього кордону, він може тут зробити свою консолідацію на молодшому таймфреймі і зробити вихід, наприклад, за нижній кордон, так, і піти нижче. Тож, останнім часом ціни дуже часто консолідуються, можливо, це все пов'язано якраз таки з зі святами, так, які є. На 4 годинах в нас є своя консолідація. От те, за що я вам і казав. Є денна консолідація. Зараз на 4-годинному таймфреймі є верхній кордон цієї консолідації. Ось він. І давайте покажемо, тут в нас нижній кордон консолідації від 4-годинного таймфрейму. Ось він. Так, тут ми бачимо вихід, скоріш за все, на годинному таймфреймі був вихід, лонг не пустили, зайшли ми в консолідацію, відтестували зараз верхній кордон, спускаємось нижче. Дійсно, є зона бичого блоку заказу, від якого ми можемо побачити пробійний рух лонговий, але потрібно бути акуратним, тому що нас тут зустрічає верхній кордон консолідації, звідси ми знову-таки можемо піти до нижнього кордону, підзняти всю цю ліквідність, яка залишилась, і з потенціалом для проторговки пустоти розривів ліквідності тут на тест даного блоку. Ну і підняття за ним ліквідності, якщо ми вже туди підемо. Тому, поки в нас ціни консолідуються, по консолідаціям вам тут показав на золоті, будьте обережними, дійсно майже на кожному зараз таймфреймі можна знайти цю консолідацію. Давайте перейдемо до нафти. <coughs> Вибачте. Так, і нафта в нас стоїть в своїй консолідації, нікуди не йде. Вже, здається, третій тиждень ми з вами так, коли дивимось нафту. Так, нікуди не поспішає вона. Коли дивимось нафту, вона знаходиться ось в цьому одному діапазоні. Давайте ще подивимось на тижневий таймфрейм. Так, на тижні можемо зробити навіть більший діапазон, але поки немає сенсу. Бачимо на денному таймфреймі і реакцію ціни на даний рівень і на нижній рівень. І тут у нас було намальовано, здається, ось так. Так, якраз таки цей набір позицій. І в цьому наборі позиції ми вже не перший тиждень стоїмо. Тож нафта поки змін ніяких, так, виходу за якийсь кордон із консолідації немає. Давайте перейдемо до біткоїну. Була в нас корекція на біткоїні, після корекції показали нам слабкість шортового руху, відбулось поглинання. Так, зараз ми тестуємо тіло зони даного блоку. Він підзняв таку внутрішню ліквідність глобальну. Денну ліквідність він не підзняв. Тож <coughs> продовжується у нас лонговий рух. Слабкість лонгового руху нам не показують. Дійсно була дуже така нормальна корекція, але нічого страшного, так, ринок завжди не може йти в якомусь одному з напрямків. Давайте перейдемо на 4 години, подивимося, що в нас тут. І на 4 годинах зона ведмежого блоку заказу є тестованим, показали нам відпрацювання шортове, і вся увага зараз на даний блок. Плюс тест, ні, теста даних рівнів не було, і цього рівня ми, ну, здається, цей рівень ми якраз таки відтестували. Давайте з вами поглянемо.
Так, був у нас початок ось цієї консолідації, ми ще не бачили, що ціна сходить нижче. Так, могли виділити з вами даний рівень. Є. І тут після виходу з цієї консолідації показали нам слабкість шортового руху, так, відбулось поглинання даного блоку, зверніть увагу. Показала нам ще раз слабкість, повернулись в цю консолідацію, відтестували нижній кордон і зараз йдемо з вами вище. Тож, поки нам не показують ніякої слабкості, біткоін в нас все ж таки стоїть лонгово. Давайте перейдемо до ефіріуму, подивимося, що тут він. Так, на тижневому таймфреймі, ух, як дуже добре продовжується лонг, вже показало нам відпрацювання шортове від даного блоку, є його поглинання. На зараз можемо виділити пробитий рівень. Так, давайте його виділимо на тижневому таймфреймі. Ціна ще не зафіксувалась, так, у нас сьогодні субота. Можливо, до неділі, так, до неділі ми зафіксуємось нижче даного рівня, але, можливо, і навряд чи. Давайте перейдемо на денний таймфрейм, подивимося, що в нас тут. Так, якраз таки є можливість, у нас ми бачимо вихід за цей рівень, бачимо його тест, відпрацювання лонгове, і тепер хотілося б побачити фіксацію ціни вище даного рівня. Тому що є така можливість, що ми зупинимось з вами в консолідації на молодшому таймфреймі. Тож, ефіріум, так, зараз спостерігаємо на молодшому таймфреймі, ця консолідація буде виглядати так. Це буде верхній рівень, а по ось цим лоям буде нижній рівень. Будемо з вами також спостерігати. Давайте на червоний піддвинемо, є по червоний рівень, якраз таки так, від зеленого до червоного. Все, тут з вами також показали на ефіріумі, і давайте перейдемо до Солани. Так, Solana, здається, в нас пробила історичні хаї, і чи дала вона нам їхній тест? Так, позначимо пробитий хай. До пробитого хаю ми не дійшли, так само вона відкоригувалася, як і біткоін, дуже різко. Так, підзняла тих, хто впригував вже на історичних хаях, в продовження лонгового руху. Ага, ось вони історичні хаї. Добре. То були не вони. Піддвинули графік трішечки, давайте. Ось, зверніть увагу, так, щодо Солани. Є велика консолідація. Дійсно, в цій консолідації, що ми тут підзняли ліквідність, оновили історичний хай і показали зараз відпрацювання шортове, але тілом не закріпились. Добре, на тижні розібрались, тепер давайте перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі відбулось поглинання даного блоку, який і підзняв ліквідність за історичними хаями. Так. Ну тут не дуже впевнено ми його поглинули, давайте з цього почнемо. Так, давайте подивимось. Ну так, ми його не дуже впевнено поглинули, можливо, на молодшому таймфреймі навіть видніше, що ми його і не поглинули. Так, нічого ми тут не поглинули. Показали нам зараз слабкість шортового руху, але і силу лонгового не показали. Так, даний блок ми не оновили. Тож, поки ми стоїмо в зоні накопичення. Тепер потрібно також спостерігати за цією консолідацією. Хотілося б побачити якийсь вихід або до верхнього кордону, або до нижнього. Ну, якщо це буде вихід в лонг, то в нас відкривається потенціал на оновлення вже ось цього історичного хаю, новосформованого. Щодо Солани. Ну, давайте ще також з вами виділимо, не будемо лінуватись, так, і виділимо цю консолідацію. Є в нас так, воно тут і тут. Зараз перейдемо на 4 години, також, якщо то підправимо, які хаї, які лої потрібно брати. Так. Я б навіть тоді забрав ось так ось цей хай. Є в нас ці хаї. І є в нас ось цей лой. Все. Є консолідація. Так, бачимо якраз такий рівень даний рівень розторговують. <clears throat> І відпрацювання лонгове нам показали, і нормально не показали нам силу лонгового сценарію, тому що не поглинули даний блок. Тож, поки знаходимось також в зоні накопичення, будемо дивитися, як ціна реагує на дані рівні. Давайте перейдемо до атому. Так, що він тут у нас показує. Також почнемо з тижневого таймфрейму. На тижні в нас, ух ти, була така початок корекції, у нас тут був зона продажів, є, зверніть увагу. Так, ця зона продажів і відпрацьовує. <coughs> Показує нам шортовий рух, але, здається, покажуть нам його слабкість. Так. На денному таймфреймі також це була корекція, і ще раз показали слабкість, а тут, зверніть увагу, поглинули. Тож, поки в нас йде продовження лонгового сценарію, хотілося б побачити оновлення ось цього хаю і можливий сценарій з консолідацією, але більш впевнено вже будемо казати, коли ціна буде на даному рівні, так, якраз таки на хаю, і чи поглинемо ми даний рівень. Це все ж таки хотілося б, щоб нам показали, хотілося б побачити. Якщо ми його поглинаємо, то що в нас вище? Давайте зорієнтуємося, вище в нас пустоти і розриви ліквідності є. Добре, і тут у нас зона ведмежого блоку заказу, від якого також може піти якийсь пробійний рух шортовий, як було ось тут. Тож будьте обережні, але поки що в нас направлення лонгове. Давайте перейдемо до APTOS, подивимось, що в нас тут. На тижневому таймфреймі. Так, відтестували ми пробитий хай, не дотягнулись трішечки до пробитого хаю. Добре, тесту все ж таки не було. І далі нам показали продовження лонгового руху. Є в нас ось цей блочок, який підзнімав, зверніть увагу, також дуже багато ліквідності. Хотілося б побачити ціну в даному діапазоні, а там з вами вже будемо приймати рішення. Тут до історичного хаю не також буде багато йти в лонг, так, не також багато, не також високо. Так. На денному таймфреймі консолідація, також бачимо набір позицій, є в нас, давайте її позначимо, є в нас верхній її кордон, є в нас нижній кордон, знизу бачимо, було вже підзняття ліквідності, здається.
Так, дуже обережно. Да, була в нас внутрішня ліквідність, як бачите, підзняли ми внутрішню ліквідність і зараз йдемо до верхнього кордону. Тож хотілося б побачити, як ціна відреагує, чи поглине вона даний рівень. Щодо APTOS є, давайте перейдемо до SUI. Так, SUI в нас, здається, взагалі на історичному хаї. Так, почалась корекція, але поки що не зрозуміло. Ну і тиждень закривається зараз, можливо, в новій консолідації в тижневій, так, і тут можемо з вами розцінювати як слабкість лонгового руху, тому що після ось такої корекції, як бачимо, іще поглинання цієї шортової свічки не було. Але не факт, що вона відбудеться поглинання, наприклад, за 2 тижні. Так, наступні 2 тижні будуть все ж таки закриватись лонговими свічками, і на якомусь із тижнів ми все ж таки поглинемо його. Тому бачимо початок відпрацювання лонгового сценарію, але відтепер потрібно бути дуже-дуже обережним, тому що ми на молодшому таймфреймі вже бачимо новосформовану консолідацію, і тут в центрі, в еквілібріумі самої консолідації не хотілося б приймати ніякої участі. Так? Тут якраз таки йде набір позицій. Так, SUI ми з вами подивилися, давайте перейдемо до Coin 98. В нас тут тільки лонг. Добре, є в нас зона ведмежого блоку заказу. Хотілося б побачити реакцію ціни на даний діапазон. Пустоти, розриви ліквідності, які також хотілося б побачити, як проторговують. На денному таймфреймі є зона бичого блоку заказу, від якого і пішов цей пробійний рух. Ось він. Також його виділимо. Ну, чекати ціну можемо вище. Давайте все ж таки подивимося, що в нас тут лівіше на денному таймфреймі. Да нічого, просто є зони проторговки. Добре, якраз таки тут, де ми виділили з вами зону блока, бачите, пустоти і розриви ліквідності є. Тому дійсно чекаємо ціну поки вище, можливо, буде йти якась корекція. Корекцію ми чекаємо або до зони бичого блоку заказу, але навряд чи нам дадуть так нормально закупитись вже, так? Або хоча б до пробитого хаю, хоча б його позначимо. Не факт, мені здається, ціна одразу піде вище. Так? Навряд чи вона буде такою солодкою і дасть ще нормальну корекцію для того, щоб хтось іще закупив якийсь такий актив, так? Ну, Coin 98 саме. Щодо нього є, і давайте перейдемо до останнього на сьогодні. <clears throat> Це в нас Toncoin. Почнемо від тижня. У нас тут тижнева консолідація, яку ми з вами також позначали. Давайте її продублюємо з того разу. Був у нас нижній кордон цієї консолідації, бачили реакцію ціни на нього. Так, по лою проведемо. Дійсно, попали. Відтепер проведемо до верхнього кордону, і тут хотілося б подивитись тепер ціну вище і реакцію ціни на верхній кордон цієї консолідації. Це ми з вами позначали, чекали ціну вище. Також у нас був виділена зона ось цього блоку, від якого ми побачили пробійний рух шортовий. Зараз ми його поглинаємо, точніше хочемо поглинути, але ще не поглинули. Чекаємо ціну на верхньому кордоні, тут будемо з вами дивитись. Ну і плюс на денному таймфреймі, бачите, було два тести. Два тести нижнього кордону, фіксації, зверніть увагу, так, фіксації також Нижче даного рівня тілом не було, ніякого поглинання не було. Тож, поки ціна на зараз знаходиться в еквілібріумі, то їй без різниці, вона може сходити нижче, ще оновити додатково лої, підзняти ліквідність, а тільки потім піти в лонг. Тож майте на увазі, що зараз у нас є дві зони: зона дисконт, зона преміум в цій консолідації, в цьому наборі позицій, і приймати рішення взагалі там на будь-якому інструменті, який є зараз, а вони майже всі зараз консолідуються, то приймати рішення всередині консолідації, яку ви бачите, це те, що нам взагалі не потрібно. Приймати рішення потрібно тільки після того, як ми побачимо підзняття додатково ліквідності якоїсь, так, за ось цими хаями, наприклад, так, за внутрішніми хаями, і тільки при розвороті ціни, коли ми побачимо з вами структуру шортову і вхід в консолідацію, можемо приймати рішення на продовження ціни, на продовження походу ціни нижче, ну або вище, якщо це буде інший сценарій, так, лонговий. Тож будьте обережні, дякую всім тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в понеділок. Всім па!